Доброго раночку! Вітаю вас всіх на, на моєму каналі. Мене звати Оксана, я партнер бренду компанії Oriflame. Сьогодні п'яте вересня, це п'ятниця двадцять п'ятого року. І сьогоднішній день дуже сприятливий для бізнесу. Сьогоднішній день дуже гарний для початку важливих справ. Будьте рішучими в тому, щоб не допускати розбіжностей між думками, словами і діями. Це передбачення на сьогоднішній день. Так що, дівчатка, продовжуємо. І у мене сьогодні розпаковочка по дванадцятому каталогу, по діючому каталогу компанії Oriflame. Замовлення в мене невеличке, у мене всього замовлення на скільки? На сорок дев'ять балів. І на цій неділі була знижка п'ятдесят відсотків на засоби по догляду за тілом та волоссям. Клієнти дещо в мене замовили, дещо замовила я собі, і вийшло таке невеличке замовлення. Для себе я взяла ось такі, вперше я взяла е, такі фемінельку, це по догляду за інтимною зоною, е, кремоподібного, кремоподібної такої формули. До цього я ще не пробувала цю новеньку серію, тож взяла б, так як в мене вже старі запасики закінчуються. Далі для себе, спочатку покажу те, що я для себе купила. Для себе я взяла оцей здоровенний такий об'ємний шампунь. Тут пляшечка на п'ятсот мілілітрів і дуже зручно, що має ось такий дозатор. Легенький такий ароматик. Хай стоїть у ванній кімнаті і буде користуватися вся сім'я. Потім я за сердечка взяла ось таке рідке мило. Це з грушею і бобами тонка. Дуже мені подобається ця серія. Я беру постійно із лимоном та вербеною, спробувала тепер цю грушку. І то я замітила вже, коли вона мені прийшла, щось я думала, що це <laughs> лимон і вербена, якась не була не сильно уважна, але то нічого. Я люблю цю серію, ми спробували і крем по догляду за тілом, дуже все влаштовує, шикарна серія, і я вам щиро рекомендую. Так, тепер пішло замовлення, а ні, ще для внучечки я взяла ось таке дитяче милко.
І замовлення клієнтів. В замовленні ось фіолетовий шампунь із серії Duology, ємкість двісті п'ятдесят мілілітрів. Це для нейтралізації жовтизни, для білявок. Але це в мене клієнточка бере, в якої трішки є сивого волосся, і вона, коли помила цим шампунем, їй е, е, надзвичайно підійшов сам склад шампуні, якість, підійшло для її волосся і трішечки якби притушовує її сивину, тобто сивина не так виблискує на сонці, і вона задоволена і сказала, що буду замовляти постійно. І ось коли на знижці, вона взяла цю бутилочку. Тож, в кого сиве і таке невеличке волосся, можна теж спробувати. Потім в замовленні у мене два кулькових дезодоранти ароматизованих. І оцей якраз йшов замість плати за доставку, він не йшов по знижці, ну, я його і замовила. І вийшло, що вже за доставку я не сплачувала. Потім в замовленні у мене три різних кремчика для рук. Ось, ємкістю сімдесят п'ять мілілітрів. Це таки вже більш, я так вважаю, новорічний, але тут дата, дата, дівчатка, двадцять восьмий рік. Це кремчик із вітамінками Е та вітаміном Б три. І це теж такий живильний, пом'якшуючий із кокосом. Має не такий легенький ароматик, бо я не сильно так люблю запах кокоса, але спробувала, то зовсім він там його не відчувається. І сподобався мені цей крем тим, що він гарно зволожує і покриває ручки якоюсь такою плівочкою захисною. Поки що він у мене на першому місці і повністю задовольняє. Далі в замовленні із серії Лавнечі це маска для обличчя. У мене теж така є, я іноді нею користуюся, і ви знаєте, що доволі така вона непогана, на ранок гарне ваше обличчя зволожене і недорога, наголошую, ця маска недорога, але вона доволі така непогана. Потім клієнточка у мене хоче замовити тоналочку. Я взяла декілька їй пробничків з Giordani Gold, хай собі підбере. Також на гарній знижці була ось така гідрофільна олійка Тестер гідрофільної олійки із серії Novage. Це прекрасний засіб для очищення, перший крок по догляду за обличчям. Теж взяла, буду дарувати клієнткам. І вчора вже у мене забрали, було замовлення на водичку Елві і шампунь по догляду за жирним волоссям. У мене клієнти постійно замовляють такі шампуні, гарно справляються із проблемою і задоволені. Тож, дівчатка, гарного всім дня і не забувайте, що сьогодні дуже сприятливий день для бізнесу. Будьте здоровенькі, бережіть себе і все на все добре.